Реакція вболівальників Марселя на підписання Малиновського. Вихованець Шахтаря став гравцем Дортмундської Борусії. Та чи були зупинені перемовини по Мудрику? Мої вітання, друзі. Відос сьогодні буде дуже гарячим, дуже позитивні і хороші новини сьогодні у нас, тож вподобаєчка і стартуємо. Голкіпер Ворскли Дмитро Різник може перейти в Шахтар, повідомив журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». За його даними, сторони обговорюють суму трансферу близько 3 мільйонів євро. 23-річний воротар у поточному сезоні провів 17 матчів, за Ворсклу пропустив 24 голи і 4 рази відіграв на нуль. Якщо Трубін піде і заграє в Європі, це буде для збірної не менш важливо, ніж перехід Мудрика. Це типу буде продаж Трубіна чи чисто на лавці помаринувати, щоб за Ворсклу не грав. Ну, я читав, що Трубіним цікавився Тоттенгем, здається, Daily Mail писала тиждень тому. І ще зовсім нещодавно сам Тібо Куртуа закидав цитати на рахунок Анатолія Трубіна, це безумовно круто. А те, що Шахтар цікавиться Різником, це цілком нормально. Питання лише в тому, чи це просто бажання помаринувати голкіпера, знайти другого голкіпера для Шахтаря, хоча Різник настільки крутий воротар, що він може бути і першим. Чи це такий собі знак, такий, що Трубін до Європи буде їхати. Кривбас оголосив про перехід захисника Данила Безкоровайного. Контракт підписано строком на 3 роки. ФК «Кривбас» придбав футболіста у словацького ДАК 1904. За команду Данило буде виступати під номером 13. 17-річний хавбек Данило Кревсун підписав контракт з Дортмундською Борусією. Раніше українець виступав за Пройсен Мюнстер Ю-19. У Дортмунді він також гратиме у молодіжній команді до 19 років. Термін угоди наразі невідомий. Кревсун був найкращим бомбардиром Пройсена, 4 голи у 7 матчах. Данило є вихованцем Шахтаря. Він переїхав у Німеччину у вересні на правах вільного агента. Журналісти Sky Sports надали нову інформацію щодо можливого переходу вінгера Шахтаря Михайла Мудрика в Арсенал. Джерело зазначає, що перемовини між клубами продовжуються. Гірники при цьому досі наполягають на сумі у 85 мільйонів фунтів, тому сторони не є близькими в оцінці потенційного трансферу. І в контексті бажаних сум перемовини щодо переходу Мудрика в Арсенал тривають. Про це також повідомляє і Спорт-Арена. За їх інформацією, клуби наближаються до узгодження повної суми трансферу, однак поки не досягнуто домовленості щодо розміру бонусів. Арсенал хоче, щоб вони становили мінімум 30% від повної суми, в той час як Шахтар наполягає на 20%. Словом, возня триває і, схоже, буде тривати ще довгенько.
А що Арсенал? Арсенал продовжує здобувати хороші результати. Вчора, наприклад, в Кубку Англії вони перемогли Оксфорд Юнайтед 3-0. Зіна відіграв там 30 хвилин. Ну і в такій зустрічі це абсолютно нормально. Краще приберегти Зіну на більш важливі поєдинки. От, наприклад, як з Манчестер Сіті в 1/16 цього ж таки Кубку Англії. Уявіть собі, 1/16 Кубок Англії, Арсенал Манчестер Сіті. Оце так заголовочок. Чекаємо на цей матч і робимо свої, друзі, прогнози. Де у наших друзів з Favbet, звісно, посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі. Нарешті цей трансфер відбувся. Нарешті. Руслан Малиновський став гравцем Марселя. Йохо. Дочекалися. Словом, багато ми про це говорили, що ну Маліні точно треба валити. Будь ласка, хто-небудь домовтесь про трансфер. В Аталанті він вже не прогресує. До речі, щодо бергамасків, то вони цілком цивільно з Маліною попрощались. Як і Маліна з ними. Дякую клубу, моїм партнерам, тренерам і особливо вболівальникам. Від щирого серця дякую всім, хто йшов зі мною протягом цієї подорожі. Я не прощаюся, ми залишаємося друзями. 3,5 роки незабутніх емоцій. Дякуємо за все, Маліна, успіхів. Попрощалися, нормально, все, пройдений етап. А далі я процитую Маліну. Bonjour, Марсель, написав футболіст у своєму твіттері. Звернувшись до вболівальників команди, французи орендували Малиновського з обов'язковим правом викупу влітку за 10 плюс 3 мільйонів євро у Аталанти. За попередньою інформацією, контракт Руслана буде розраховано на 5 років. Насправді, якщо обирати між Марселем і Тоттенгемом, куди також сватали Маліну, але шпори, як я зрозумів, не хотіли платити так багато за футболіста, який останні півроку сидів дуже багато на банці. До речі, про це влучно на трибуні підмітили, що в цьому трансфері є тільки один недолік, що він відбувся не пів року тому. А далі, якщо складати по фактам, Маліна має впевненість у своєму майбутньому в Марселі, бо оренда там з обов'язковим правом викупу. При цьому ціна переходу не така, що буде тиснути своєю вагою. Марсель – історичний клуб, найпопулярніший та найвідвідуваніший у Франції. Його матчі в чемпіонаті цього сезону відвідують в середньому близько 62 тисяч вболівальників, а ці хлопці і дівчата взагалі crazy. Їх перформанси то щось з чимось. І, до речі, в березні 22-го року вони запалювали свій стадіон в жовто-блакитні кольори. Звісно, на підтримку України та українців. За це, друзі, Респект. Крім того, Маліна пішов від тренера, який відкрито в пресі говорив, що Малиновський йому не потрібен та не підходить під його стиль. Потрапив же він до тренера, який хоче мати такого гравця в складі та говорить, що всі в клубі його хотіли. Всі в клубі хотіли Малиновського. Це було ще влітку. Тому очевидно, що він був однією з наших цілей. Ми її досягли. Сподіваюся, сьогодні все буде завершено. У нього багато характеристик, він нам дуже допоможе в останній третині поля з його баченням гри та якісним ударом. Мені подобається не тільки його спосіб інтерпретації футболу, але й менталітет. Впевнений, що зараз є ті, хто жалкує, що не втілився в життя літній інтерес до Малиновського з боку Тоттенгема, і хоча на папері такий трансфер виглядав би точно потужнішим, але чи був би він ідеальним за всіма складовими, точно не факт. Марсель – це чи не ідеальний варіант, погодьтесь. Клуб бореться за ЛЧ. Вони круто почали сезон з 9-матчової безпрограшної серії. У Маліни будуть цікаві партнери по команді: Алексіс Санчес, Дімітрі Пає, якийсь штемп з прізвищем Жиго, який після 24 лютого грав в Спартаці, але потім покинув команду, а ще Баї, Колашинець, Тавареш. Стак дуже файний у Марселя, ну і один з важливих факторів тепер є крута причина дивитись Лігу 1. Погодьтесь, ми її дивились або через ПСЖ. До речі, перший матч нової команди Руслана проти ПСЖ відбудеться 26 лютого, друзі, не пропустіть. Ну або ми дивились, якщо просто підтримували якийсь інший клуб, ну дивились та й дивились. Ну не через Ігнатенка і його Бордо ми слідкували за Лігою 1, погодьтесь. Ось тепер точно можна дивитись чемпіонат Франції і кайфувати. До речі, вже завтра у них матч проти Труа, у Марселя, звісно. Не думаю, що Руслан там зіграє, ну бо часу мало, день з трансферу тільки пройшов, тому трішки ще почекаємо. Ну і щоб шліфанути все вище сказане, бо трансфер справді топ, я приведу реакції вболівальників Марселя. Вони дуже круто і тепло прийняли Малиновського. Ласкаво просимо до найкращого клубу Франції. Неймовірно, сподіваюся, ти швидко адаптуєшся. Ласкаво просимо, Руслане. Він ідеальний гравець для системи Тудора. Ласкаво просимо, хай живе Україна. Руслане, ти здобуваєш нам перемогу над ПСЖ, а я битимуся за тебе на Донбасі. Не можу дочекатися, коли він почне забивати за нас голи з 40 метрів. Я кохаю тебе всім серцем. Дякую, що прийшов, щоб врятувати мій клуб, чудовий гравець. Дякую, ми занадто сильно страждали. Ласкаво просимо, найкращий українець на планеті. Це гравець рівня Ліги Чемпіонів. Поводьтеся з ним добре, будь ласка, у нього ракетна установка у лівій нозі. Я бачив багато матчів Аталанти і можу сказати, що Малиновський має достатній рівень, щоб грати у великих європейських клубах. Я досі не вірю, що у нас він. Це приголомшливо. Я вже люблю його, не знаю чому. Ласкаво просимо чемпіона. Я бачив його гру у серії А. Справді топ-гравець. Друзі, як вам цей трансфер? Вподобайка. Якщо все топ, коментар, якщо чекали на нього вже давно, і ігнор, якщо хотіли, щоб Малиновський залишився в Аталанті. Гайда робити все вище перелічене, друзі. Ну і я дякую вам за перегляд цього відео. Макс Коляда, Топкон Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і па-па.